Вітаю! Тема нашого уроку – птахи. А чи знаєте ви, що у світі відомо понад 9 тисяч видів птахів? І якби ми з вами вирушили у навколосвітню подорож, то зустрічали б птахів у кожному регіоні нашої прекрасної планети. Сьогодні ми разом з'ясуємо, як саме різні види птахів пристосувалися до різних умов існування. Зараз на екрані фотографії птахів. Перегляньте їх, будь ласка. Багато з них ви можете знати. Тут є пінгвін, сова, фламінго, папуга, чайка, синиця, страус та інші. Правда ж, на перший погляд, вони дуже різні, а за якими ж ознаками їх зараховують до птахів? Багато особливостей будови та процесів життєдіяльності птахів пов'язані з пристосуваннями до активного польоту. Зокрема, вони мають укорочене обтічне тіло, вкрите пір'яним покривом. Їхні передні кінцівки перетворилися на крила, а задні слугують для пересування по землі, перебування на гілках або для плавання у воді. Тіло птахів складається з голови, тулуба та вкороченого хвостового відділу. Голова птахів дуже рухлива завдяки видовженій гнучкій шиї. Сови, наприклад, можуть повертати голову майже на 270 градусів. На голові птахів розташовані очі, захищені трьома повіками, барабанна перетинка та дзьоб. Основу дзьоба складають видовжені щелепи, вкриті роговими чохлами. Верхню частину дзьоба називають наддзьобком, а нижню – піддзьобком. Дзьоб у птахів може мати різноманітну форму. Це дозволяє птахам пристосуватися до споживання дуже різної їжі. Передні кінцівки – крила – забезпечують птахам політ. Ноги птахів здебільшого мають 4 пальці. 3 з них спрямовані вперед, а один – назад. Це дає змогу птахам охоплювати гілки та створює опору під час пересування по землі. У птахів, здатних до швидкого бігу, наприклад, у страусів, кількість пальців на ногах може зменшуватися до 3 і навіть до 2, як от в африканського страуса. У водоплавних птахів, у качок, гусей, лебедів, пальці на ногах сполучені плавальними перетинками.
Більшість кісток стопи зростаються між собою та утворюють довгу кістку-цівку, яка надає нозі міцності і стійкості. Цівка разом з пальцями вкрита роговими лусочками. Цівка надає нозі міцності і збільшує її рухомість. У птахів, як і у рептилій, шкіра суха, майже позбавлена залоз. Лише над основою хвоста відкриваються протоки куприкової залози. Її жироподібними виділеннями птахи змащують пір'яний покрив, щоб зробити його еластичним і водонепроникним, тому ця залоза краще розвинена у водоплавних птахів. Похідними шкіри птахів є різноманітні пір'їни, лусочки та кігті на ногах, рогові чохли, що вкривають щелепи. Виділяють пера контурні та пухові. Контурні пера утворюють покриви, забезпечують обтічність та захист, а пухові пера – термоізоляційну функцію. Пух утворює покрив пташенят. Окремі пера складаються зі стрижня, від якого в обидва боки відходять численні тоненькі вирости – борідки. Сукупність борідок утворює опахало. Частина стрижня, що заглиблена у шкіру, має назву колодочка або очин. Пір'яний покрив робить тіло птахів обтічним. Раз чи два рази на рік він змінюється під час линяння. На місці старих, зношених пер, що випадають, виростають нові. Однією з головних умов здатності птахів до польоту є зменшення маси їхнього тіла. Скелет птахів дуже міцний і легкий. Він утворений пневматичними кістками. Що це значить? Це значить, що усередині кістки птахів мають порожнини, і це робить їх легкими. А міцність забезпечується за рахунок того, що більшість кісток птахів зростаються між собою. Так, наприклад, між собою міцно зростаються грудні хребці. Також зростаються ключиці, утворюючи вилочку, а кістки стопи, зростаючись між собою, утворюють цівку, про яку ми вже говорили. Вона надає нозі не лише міцності, а й стійкості. Ще одне важливе пристосування скелета – це кіль. Кіль – це плаский виріст грудини, до якого кріпляться м'язи, що рухають крила під час польоту.
Великі грудні м'язи, які розвинені краще, забезпечують опускання крил, а малі – їх піднімання. Робота м'язів під час польоту потребує багато енергії, тому в птахів інтенсивний обмін речовин, що забезпечується швидким перетравленням їжі. Відповідно, птахи потребують значної кількості їжі і значну частину часу проводять у її пошуках. Особливостями будови травної системи є те, що стравохід утворює розширення волу. У ньому їжа може затримуватись на певний час, де вона починає перетравлюватись. Шлунок у птахів складається з двох відділів, а кишечник вкорочений. Зуби у птахів відсутні. Птахам притаманний унікальний механізм газообміну, так зване подвійне дихання. Як це? Окрім легень, у птахів є повітряні мішки. Коли птах вдихає, частина повітря йде в легені, а частина потрапляє до повітряних мішків. Під час видиху повітря з легень, яке вже віддало частину кисню, виходить назовні. А повітря з повітряних мішків, яке ще містить достатньо кисню, потрапляє в легені. Це унікальна властивість птахів, адже завдяки такому механізму у їхніх легенях і під час вдиху, і під час видиху є насичене киснем повітря. Для кровоносної системи птахів характерно те, що у них, на відміну від рептилій, серце чотирикамерне. Тому венозна кров, яка позбавлена кисню, та артеріальна, що збагачена киснем, не змішуються. Під час польоту до всіх органів птахів надходить лише артеріальна кров з великою кількістю кисню. Окрім легенів, де кров збагачується цим киснем. А це, своєю чергою, забезпечує виділення більшої кількості енергії. Поділ крові на венозну та артеріальну є однією з умов того, що птахи, на відміну від риб, амфібій та рептилій, є теплокровними тваринами. Температура їхнього тіла не залежить від температури навколишнього середовища. Будова нервової системи птахів загалом нагадує будову нервової системи рептилій, але головний мозок птахів розвинений краще. Високий рівень розвитку нервової системи визначає складну поведінку птахів, яким притаманні не лише складні інстинкти, але й здатність досить швидко формувати різноманітні умовні рефлекси. Наприклад, папуг та деяких інших птахів можна навчити запам'ятовувати та повторювати слова і цілі речення.
У зв'язку зі здатністю літати у птахів добре розвинені органи чуття. Найкраще розвинені органи зору, слуху та рівноваги. Наприклад, представник соколів сапсан здатний побачити дрібну здобич, що рухається на відстані понад 1 кілометр. Птахи здатні вловлювати навіть слабкі звуки, що важливо для комунікації між собою. Нюх у більшості птахів недорозвинений, окрім нелітаючого новозеландського ківі. Птахи, як і рептилії, роздільно статеві тварини, яким притаманне внутрішнє запліднення. Після запліднення яйцеклітина вкривається захисними яйцевими оболонками. Так формується яйце. Зародок із жовтком оточений білковою оболонкою. Перед відкладанням яєць більшість птахів влаштовує гнізда і насиджує яйця, передаючи тепло свого тіла. Це тепло потрібне для розвитку зародка. Цьому сприяють ділянки тіла, позбавлені оперення, в особин, які висиджують яйця. У птахів, як і у рептилій, розвиток прямий. За ступенем розвитку пташенят, що вилупилися з яйця, птахів поділяють на виводкові та на гніздні. Пташенята виводкових птахів вилуплюються повністю вкриті пухом і з відкритими очима. Невдовзі після вилуплення вони можуть залишати гніздо і самостійно живитися в супроводі батьків. Такими птахами є лебеді, журавлі, гуси, качки, мартини та кури. Пташенята нагніздних птахів народжуються безпорадними, позбавленими пуху або слабко опушеними, сліпими та глухими. Тому такі пташенята тривалий час залишаються в гнізді і потребують постійної уваги батьків, які їх годують та обігрівають. Такими птахами є горобці, ластівки, голуби, сови, соколи та інші. Отже, настав час підсумків уроку. Птахи – це хребетні чотириногі теплокровні тварини, що пристосовані до польоту. Найважливіші з пристосувань – це обтічна форма тіла з пір'яним покривом, передні кінцівки, що перетворилися на крила, скелет міцний завдяки зростанню кісток та легкий, оскільки кістки пневматичні, і виріст грудини кіль, до якого прикріплюються м'язи, що забезпечують політ. Ну і, звісно ж, подвійне дихання, яке можливе завдяки наявності повітряних мішків. Птахи відкладають і насиджують яйця та мають прямий розвиток.
А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!